Україна може стати одним зі світових центрів розвитку принципово нової фінансової системи та криптовалюти биткоин. Це своєрідні віртуальні гроші. Деякі великі українські торговельні мережі та онлайн-сервіси оголосили про готовність приймати криптовалюту. Чому за цією технологією майбутнє і як швидко біткоїни стануть частиною буденного життя, розповів один із засновників системи Ніколас Керрі. Лекція тривала у Дніпропетровську і транслювалася через систему «Приват24» в режимі онлайн.
If you visit our website, you can see charts and statistics.
За останній місяць до системи біткоін приєдналося 80 тисяч людей, більшість зі Східної Європи і безпосередньо з України.
It'll show you that the number of transactions happening on the network is
Ось чому я тут.
Розрахована на годину онлайн-конференція з одним зі співзасновників системи обігу криптовалюти молодим американським програмістом Ніколасом Керрі затягується мало не вдвічі. Він називає це імейлом для грошей, коли для того, щоб зробити платіж, більше не потрібно банківське посередництво. Достатньо зареєструвати в інтернеті власний віртуальний гаманець і знати адресу гаманця, куди перераховуються гроші.
Okay, so create new wallet.
Ось дивіться, реєструємо гаманець просто зараз. Тепер я беру свій мобільний і ось, я вже переказав вам гроші, вони на вашому рахунку миттєво.
And then we go back.
Окрім того, що це швидко і безпечно, ми маємо на планеті ще майже 2,5 мільярди людей, які не мають доступу до нормального банкінгу.
Bitcoin lets anyone, wherever they are in the world, regardless of what color their skin is or what gender they are, start to participate in the financial world.
І ця система дозволяє їм позбутися цієї дискримінації, адже кожен із них зі свого смартфона без будь-якого банку може вести свої фінансові справи.
So 32.5 billion people that don't have access to financial services, if they have a phone, they can download software, and just like that, they can start to receive value.
І ще, оскільки немає банку, немає і плати за його послуги, ніяких комісій.
Для біткоїну немає державних кордонів та обмежень. Система не централізована, тобто, як і інтернет, немає конкретного власника. Фактично, це мережа користувачів, і що їх більше, то система надійніша. Крім того, вона цілком прозора. Будь-яка транзакція стає відомою усім її учасникам, тож підробки та махінації виключені. Обіг біткоїнів забезпечується технологією, яка називається blockchain. І вона, каже розробник, може бути використана не тільки у фінансовій царині.
Насправді це може бути будь-що.
Bitcoin is basically a payment network that can be used by anybody, including the state or individuals.
Уявімо, що за 5 років з'являться машини, що самі їдуть. Так от, технологія blockchain дає можливість моєму авто комунікувати з іншими автомобілями на дорозі, аби не було зіткнень.
Right now, it's kind of unclear how central banks will use digital currency, but it's kind of inevitable that money will become digital at some point.
Якщо, наприклад, її використовує держава, то це може вирішити проблему електронного підпису або введення різноманітних реєстрів нерухомості, комерційних угод, земельного кадастру тощо.
У найбільшому і найінноваційнішому банку України переконані, нові технології треба вивчати і залучати до цього якомога більше людей. Тож нині Приватбанк стає ще й майданчиком для випробування найсучасніших технологій.
На сьогодні Приватбанк не працює з біткоїнами, ми не купуємо біткоїни, не продаємо біткоїни. Що ми робимо, це вчимося. Ми бачимо, що щось цікаве відбувається у світі, в Європі, в Штатах, в інших країнах. І ми не можемо залишатися осторонь від цього руху.
Нині в світі існує майже 10 мільйонів віртуальних біткоін-гаманців. За кількістю людей, які щомісяця приєднуються до мережі, Україна є одним із лідерів на європейському континенті. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+1.